Сьогодні юні вихованці дитячого пришкільного табору, який працює на базі третьої Ніжинської школи, вчаться виготовляти патріотичні браслети. Хтось планує лишити собі на згадку як прикрасу, а хтось хоче відправити нашим захисникам на фронт як оберіг.
Завдяки сьогоднішньому майстер-класу я навчилася робити браслети та буду його носити.
З запасом. І заправляємо в.
Мені в таборі дуже цікаво, класно, дуже багато друзів.
Так, етап ми вже пройшли.
Ми постійно робимо щось дуже цікаве.
Сподіваюсь, у всіх вже є така петелька, правильно?
Або ходимо на площадку, або ми робимо якісь майстер-класи, або ходимо до музею на екскурсії.
Супер. Тримаємо місце, щоб воно у нас не розкрутилось. Отже, що тепер ми робимо? Дивіться.
Сьогодні ми робимо майстер-клас.
Наприклад, а хто не тримає місце?
Сьогодні у нас гарний майстер-клас. Ми виготовляємо браслети патріотичні, які ми будемо носити.
Такі змістовні майстер-класи для вихованців ніжинських пришкільних таборів організовують працівники Ніжинського молодіжного центру.
У нас дуже гарно налагоджена співпраця з закладами загальної середньої освіти. І от, власне, з завершення навчального року не завершилася ця співпраця. Ця співпраця продовжується в форматі співпраці, взаємодії, організації допомоги в організації дозвілля на оздоровчих пришкільних таборах. Оскільки ми співпрацюємо з дитячим фондом ЮНІСЕФ, ми маємо можливість залучити ресурси для роздаткових матеріалів, для проведення різноманітних майстер-класів, також тимбілдингових заходів для тих шкіл, які потребують нашої допомоги, які мають запит на співпрацю.
Сьогодні ми спільно з учнями, спільно з учасниками пришкільного табору ми виготовляємо фенічки, тобто браслети, які передбачають собою, скажімо так, поєднання двокольорових стрічок. Минулого разу виготовляли з цією ж групою, ми виготовляли флікери, які допомагають у темний час доби забезпечити безпеку при русі біля проїжджої частини. Тому, от, в принципі, намагаємось орієнтуватися на такі майстер-класи, які не дуже довгі по тривалості, щоб дійсно було цікаво, але не надто довго.
Креативні працівники Ніжинського молодіжного центру в своєму арсеналі мають не лише цікаві майстер-класи, а ще й розвиваючі ігри для школярів.
Майстерність виготовлення флікерів, майстерність виготовлення фенічок і тимбілдингові ігри дуже популярні зараз, бо ми закупили, оновили трохи свій арсенал. І це така гра, де одночасно весь клас, там 20-25 людей можуть співпрацювати, то користуються попитом.
Цьогоріч у Ніжині на базі пришкільних таборів 836 дітлахів мають змогу оздоровитися та отримати змістовне дозвілля.